Да.
Минулого разу ми з вами зупинились, кажучи на матеріальності планети. Скільки яких видів матерії має кожна з планет. Коли ми говорили про будову людини, пам'ятаєте, там була розмова про 5 тіл, які може дати планета наша. Коли мова йшла про шосте, сьоме і восьме тіло, ми говорили, що матеріальності на шосте, сьоме, восьме тіло у Землі немає. Тільки 5 видів матеріальності. Що вищі планети, або ті, що ми називаємо газові гіганти, це Юпітер, Сатурн, Уран, мають по 7 видів матеріальності. А вже восьме тіло – це матеріальність Сонця. І ми говорили про те, по-моєму, що місяць всього 3 матеріальності має, так само, як і деякі з планет. В цьому відношенні можна продовжити експерименти з тим, скільки матеріальності може, наприклад, бути у нашій галактиці. Ми визначали минулого разу, скільки у галактики матеріальності. Ну, як я не пам'ятаю, наскільки ми закінчили, ми можемо поміряти, скільки матеріальності нашої галактики в цілому. Якщо Сонце 8, то, звичайно, в галактики буде більше. Ось 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 14, 15, 16, 16 видів матеріальності. Наскільки, ви бачите, ми відрізняємося від того, що може бути у Сонця, і те, що може бути в нашій галактиці в цілому. А ще одне, що Ми будемо говорити про це пізніше, але оскільки людина є клітинкою Землі, і оскільки матеріальність відповідає матеріальності нашої планети, тобто 5 видів матеріальності, то людина може бути умовно безсмертною в межах існування і в час існування нашої планети. Ну, так само, як клітинки мозку можуть бути безсмертними до тих пір, поки живе людина. Якщо клітинки епідермісу нашого змінюються там кожні 10-14 днів, живуть, то є клітинки Землі, які існують по відношенню до життя самої планети стільки ж, і є клітинки, які існують стільки, скільки існує сама планета. Людина – це клітинка тої системи, яку ми вважаємо нашою планетою, нашою матінкою. Це про тривалість життя людини. Якщо ж ми хочемо мати більшу безсмертність, то тоді ми маємо бути клітинками не просто Землі, а клітинками систем більш високого порядку. Так, якщо у нас буде 8 матеріальностей, то ми безсмертні в сонячній системі. Уже вище. Але ті, хто безсмертний на Землі, буде смертним умовно в межах сонячної системи. Зрозуміло, так? Оця сама ідея по собі. Перш ніж продовжити нашу з вами лекцію, хочу ще раз попередити, що ніякі питання про майбутнє або все, що може вплинути на майбутнє, не повинні ставитися, як і досліди. Чи про виграші чого-небудь, чи ще що-небудь, чи щоб хто чого не любить або любить, і так далі, без дозволу тим більше людини. Навіть якщо воно і не шкодить майбутньому. Надійшло декілька питань по попередній лекції. Питання, наскільки можна вірити рамці? І як залежить відповідь від поставленого питання. Справа в тому, що є такий закон, подібне взаємодія з подібним. Рамочка – це фізичний об'єкт, і наше тіло теж. Ми говорили, що тіло наше – це прилад, рамочка – це стрілочка, яка показує відповідь те, що відчуває тіло. Але тут взаємодія на фізичному плані йде фізичне взаємодія з фізичним. Коли ж мова йде про інформацію, то Інформація взаємодії з інформацією, але після цього воно має перейти в фізичний процес, який має показувати результат взаємодії інформаційних полів. А наскільки показує досвід, що не відбувається це без порушень і без змін з одного боку, а з іншого, все ще залежить від того, наскільки ми точно можемо сформулювати дійсну відповідь і в кого питати. Уявіть собі, що я питаю, виходжу там на проспект, зустрічаю бабусю яку-небудь, яка біжить в магазин, і питаю: вибачайте, матусю, скажіть, а зараз риба клює біля Комсомольського острова? Вона на мене подивиться, може покрутить отут, от, та й піде далі. Тому, коли ми заходимо чи в інтернет, чи кудись, ми повинні мати не просто адресу, знати, де воно розташоване, ключові слова, і лише після цього питати, шукати відповідь. Цей закон діє і в інформаційному полі. Якщо я просто вийду в поле і буду когось питати, то, звичайно, я таку відповідь отримаю. Тому тут перше, наскільки адресоване питання, якщо воно не адресоване, то швидше за все реакція буде на ту інформацію, яка є у власній голові. І відповідний буде акцент, як помилка. І крім того, в інформаційній області, на відміну від фізичної, яка вже існує, інформаційна область – це найчастіше не повністю ще законсервована система, яка вже визначена. Є такий закон в еволюції, коли кожна система повинна мати ядро стійке і периферію, яка змінюється в залежності від ситуації. Вона визначається числом золотого перетину, і не тільки про це ми поговоримо, коли будемо говорити про принципи будови Всесвіту, але майбутнє якби визначено не повністю, а десь на 2/3 від того, що має відбутися. Так от, приблизно з цією пропорцією співпадає і інформація, яку ми отримуємо, точніше її точність. Десь, коли аналізувати статистику по відповідях, то отримаємо десь приблизно 0,7 або 70% Десь приблизно вірних відповідей, а десь 30 відповідей, які не зовсім збігаються з реальністю. Це коли ми говоримо про інформаційну область. Звичайно, що все це потребує подальших досліджень, бо все, що ми говоримо, це в основному власні досліди і досліди, проведені на дуже обмеженому матеріалі. Просто цікаво, приблизно, як воно може бути. І в цьому відношенні, яку б ви завгодно не отримали інформацію, вважайте, що вона інформація більше для ваших роздумів, ніж для конкретної дії. Рішення, як і результат цієї дії, воно за вами. А це як привід для того, щоб ви могли думати і шукати відповідь на поставлене питання. Наступне питання, коли ми говорили про людину, то наскільки можлива діагностика людини? Ну, перш ніж ми не говорили про тіла, з яких складається людина, але кожна система, вона має так звані системи обслуговування. Що мається на увазі? Є інструмент вирішення задачі, а є те, що необхідно для обслуговування самого інструменту. От, наприклад, космічний апарат. Є наукова апаратура, але для того, щоб вона діяла в космічному просторі, необхідно мати відповідні системи енергопостачання, систему орієнтації керування стабілізації, систему регулювання теплового режиму і так далі. Інакше просто ця наукова апаратура не буде працювати. Те ж саме відноситься і до людини. У людини є свої системи життєзабезпечення або існування на землі. Ці системи мають свої центри. Ці центри розташовані в стовбурі спинного мозку, і вони називаються чакрами. Цікаве походження цього слова. Чакра в санскриті чак, чаклун і так далі, вже розумієте, що. І ра сонце. Це якби чарівність, але не просто чарівність чи чари сонця, а десь, мабуть, ще щось більше. Бо якщо хто займається літературою відповідного спрямування, то знає, що кожна чакра якби має ще й свій символ, свою якби квітку з різних пелюстків і з різного кольору. Але поки що будемо в термінах науки називати це центрами тих систем життєзабезпечення, якими укомплектована людина. Якщо ми будемо йти вздовж людини зверху вниз, то рамка буде повертатись. Ми вже говорили, що якщо я буду брати рамку в праву руку, вона буде повертатись в один бік, в лівій руці протилежний, на одне і те ж явище. Чому? Тому що якщо права рука у нас плюс, то ліва мінус. Аналогічна ситуація із, якщо будемо дивитись на людину зверху вниз. Якщо умовно поставимо плюс внизу, то зверху, то внизу буде мінус. І відповідно рамка має реагувати по-різному, зверху і вниз, коли ми будемо вести. Звичайно, рамка буде відхилятись ось у нас вісь людини. Тут має відхилятись в один бік, потім десь переходити в інший бік. І вже внизу відхилятись в іншу сторону. В самому вздовж пасі людини оці чакри розподіляються таким чином. Ну, вважається, що так. Зверху це дірка, яка для спілкування, чи чакра для спілкування з космосом. З космосом або біопланетарним логосом, біопланетарним інтернетом, як завгодно це можна назвати. От, і називають дірка ще Брахмана. Або те, що ми говорили, п'яте тіло, інтуїтивне тіло. Наскільки воно сильно розвинуто у людини. Це зв'язок з біопланетарним комп'ютером чи інтернетом. На рівні очей буде друга. Це система збору і обробки інформації. Її ще називають третє око. Наступна система це збору і обробки інформації. Наступна енергетична. Енергетична пов'язана з забезпеченням киснем людей. От, і пов'язана з нашими легенями, з енергетикою, і десь знаходиться на рівні шиї. Наступна чакра – це транспортна або сердечна чакра. Вона десь на рівні серця, тобто там, де якби ця система розташована, трішки вище, трішки нижче по позвоночнику або